Розкажіть, будь ласка, як все ж таки сформувалася саме Рада ветеранів при Білоцерківській райдержадміністрації?
Хочу привітати всіх, хто мене бачить, і якби на ваше питання відповісти, що рада, вона якби повинна була бути іще раніше, тому що закони, згідно яких були визначені, не буду входити в бюрократичні назви, там, від якого там числа і номер цих законів, кажу іменно так, щоб було зрозуміло людям. Були визначені, прописані закони, але, на жаль, до сьогоднішнього дня або до сьогодення влада якби ну, не в повній мірі відносилася до актуальності цього питання. Ну, от, на жаль, повномасштабне вторгнення, четвертий рік, і якраз, ну, стало видно, що кількість ветеранів, ветеранок, людей, які захищають батьківщину, стає більше, і виникла актуальність потреба іменно сформувати іменно в даний період раду. До речі, ця рада формувалась не тільки у Білоцерківському районі, відповідно розпорядчих документів від голови обласної військової адміністрації, в всіх районах Київської області були в цьому році створені ради ветеранів.
Угу. А які основні завдання та функції виконує Рада?
Дуже великий спектр, який підпадає під ну, не то що контроль, а під напрямок ради. Я можу якби озвучити їх. Це вперше, це проведення аналізу проблемних питань ветеранів, ветеранок. Друге, це розробка та надання пропозицій до проєктів законодавства та інших нормативно-правових актів. Слідуюче, це і, можливо, одне з самих таких важливих, це взаємодія з органами державної влади та органів місцевого самоврядування, підприємств, установами. Далі це участь у проведенні просвітницько-інформаційних заходах, от, організація публічних заходів, обговорення актуальних питань тощо.
Угу. А хто входить до складу саме Ради ветеранів, яким є порядок формування складу?
До складу ради входять представники громадських організацій. Ці громадські організації, це була одна із вимог, що повинні були не тільки створені, а які вже мають певний досвід роботи, там більше 6 місяців, якщо не помиляюсь, дотичні до безпосередньо ті, що я озвучив, актуальних проблем, проблематики.
Ну, я так можу вам озвучити, які громадські організації входять. Це Білоцерківське міське відділення Української асоціації звільнених у запас кадрових військовослужбовців, є представник від Всеукраїнського об'єднання ветеранів «Патріот», також є представник від громадської організації «Волонтерський штаб ТРО», Білоцерківської організації спорту, об'єднання добровольців ветеранів війни, громадська організація «Українська народна самооборона УНСО», громадська організація «Родини загиблих героїв антитерористичної операції Білоцерківщини», громадська організація «Дух життя», громадська організація «Центр здоров'я життя Мій вибір», громадська організація «Спілка учасників антитерористичної операції Сквирщини», громадська організація «Фонд Андрія Сіромахи». До речі, Андрій Сіромахи, він є головою. Якщо у нас буде час, я трішки розкрию про нього, щоб люди розуміли, чому безпосередньо він, ми, ну, запропонували і він став головою нашої ради. Далі, громадська організація «Небесні Янголи», громадська організація «Важливі дії», організація «Без обмежень», перший український батальйон військових капеланів і громадська організація «Білоцерківська кінокомісія». Це 16 представників у нас в раді, це 16, якщо ви, ну, послухали, побачили, ну, послухали, що я говорю, це з різних, ну, різношерстні, з різних громадських організацій, але ці організації, вони всі своєю діяльністю, своєю роботою, своїми напрямкою діяльності, да, вони дотичні і безпосередньо займаються вирішенням актуальних на даний час питань військових, проблемних питань ветеранів і ветеранок.
Угу. А як часто відбуваються засідання Ради ветеранів?
Ну, будемо так говорити, наша рада, як і інші ради Київщини, працюють відповідно регламенту, згідно, будемо говорити так, чинного законодавства. Є визначений термін, засідання може проводитися не рідше одного разу на місяць. От, попередньо за 3 доби попереджуються всі учасники ради, тому що, зрозуміло, ми живемо в які буремні часи, у всіх є задачі, завдання, можливо, комусь не буде щось не получатись зустрітись, да, провести нараду, але за 3 дня для цього дається інформація, можна виходити як офлайн, онлайн, от, і проводити відповідно нараду.
А які ключові саме напрямки роботи визначає Рада на наступний рік?
Слушне питання. Значить, у нас було третє засідання нашої ради. Воно відбулося 19 листопада, ну, минулому місяці. І на цьому засіданні ми відпрацювали, обговорили, визначили основні завдання. Їх у нас 15. Якщо у нас є час, я можу їх озвучити.
Коротко, це перше, один із напрямків — це тісна взаємодія з органами державної влади. Друге завдання — це міжнародне співробітництво. До речі, Андрій Сіромаха, він главенствує і цим безпосередньо за це відповідає, опікується. Третє питання — це питання соціального захисту. Четверте — це налагодження відносин, зв'язків та підтримки з підрозділами Сил оборони України, іншими складовими Сил оборони України. П'ятий — це організація заняття спортом, дозвіллю, відпочинку ветеранів та членів їх сім'ї. Шосте — це забезпечення реабілітації та ресоціалізація, арт-терапія ветеранів та членів їх родин. Далі проведення бізнес-тренінгів, слідуюче патріотичне виховання, далі психосоціальна підтримка, далі регіональний розвиток, і актуально, да, це по поводу меморіалів, комплексів тощо. Далі адаптація, інтеграція цивільного населення до військових. На мій погляд, і не тільки мій, це дуже, ну, кричуща проблема, тому що, на жаль, наш соціум, який не дотичний до військової служби, не дотичний до Сил оборони України, ну, він, да, вже на який рік до сих пір нема розуміння, що таке військові, які військові є і ветеранів, які є проблеми. Далі. Це сприяння професійному навчанню і перепідготовці ветеранів. Далі. Це адаптація та інтеграція органів військової влади. От, відповідно, щоб ефективно органи державного управління взаємодіяли. Далі. Забезпечення інформаційного висвітлення діяльності нашої ради. І 15 пункт – це у нас соціальна робота з підтримки сімей загиблих та безвісти зниклих і звільнених із полону. Ну, дуже великі серйозні напрямки, вони швидко так просто не робляться, тому що, я скажу так, в засобах масової інформації, в інтернеті були висвітлені наше засідання. Мені особисто почали люди телефонувати, задавати питання. Ну, на жаль, у нас так люди привикли, що якщо щось з'явилося, нагально подавай результат, тому що не видно, що воно робиться. Скажу вам так, що любе завдання, люба задача і ці питання, які я вам зараз озвучив, вони просто так не вирішуються. Це треба до них підходити для вирішення цих питань комплексно і з залученням всіх спектрів, всіх напрямків.
От, до речі, виходячи з цього запитання, <clears throat> як можна все ж таки звернутися до Ради ветеранів, наприклад, для отримання консультації чи допомоги?
Так як у нас Новий це сформований колектив, да, рада. Є зараз можливість, один із варіантів — це безпосередньо звернення до райдержадміністрації, через неї з ними ми теж працюємо, вони нам будуть доносити інформацію. Також є ссылка на соцмережу, через неї також можна звертатися. От, там теж будуть ніхто не буде проігнорований, але хто буде звертатися, я дуже прошу. Повинно бути задавання питань актуальне і конкретики, щоб люди розуміли, що кому потрібно завести, привести, то це буде зроблено. Хто лінується або думає, що йому все принесуть самі, так не буде працювати. Людина должна знати, що йому потрібно, людина должна знати, до кого звертатися, а ми, відповідно, тому що рада для того і сформувалася, що Рада ветеранів при райдержадміністрації, вона є як містечком, ну, мостиком, містком або платформою, яка буде здійснювати взаємозв'язок між безпосередньо органами місцевого самоврядування, ну, ті, які, хто у нас керує на місцях, з волонтерськими організаціями і безпосередньо з самими захисниками, захисницями, ветеранами, ветеранками.
Угу. Ну і, до речі, не можу запитати вас як військового про мобілізаційні процеси в районі. Чому багато нарікають на примусову мобілізацію та чому краще вступати саме на добровільній основі через рекрутингові агентства?
Скажу вам так, відверто і чесно, я до певної пори також не в повній мірі розумів іменно, чим відрізняється рекрутинг від мобілізації. Ну, термін примусова мобілізація, ну, недоречно його використовувати. Чому? Тому що всі громадяни України, у них є конституційний обов'язок по захисту своєї території, своєї батьківщини. Я скажу так, більш якби ну, не лояльно, а більш м'якше, що мобілізація повинна бути. Без мобілізації ми не виконуємо ті всі завдання в військовому напрямку, які зараз стоять у нас перед нашою державою. А рекрутинг це, будемо говорити так, це дає можливість громадянину самому вибирати своє місце, своє призначення і те, що він може робити, що він зможе зробити максимально з користю для, будемо говорити, під час служби в силах оборони України. І це буде, ну, будемо говорити так, це більш правильно, логічно і грамотно.
Угу. Дякую, Ігоре, вам за такий змістовний коментар. Сподіваємося, це допоможе більше нашим захисникам і ветеранам саме отримати допомогу. Буду дуже вдячні вам.
Дякую. Хочу побажати нашим слухачам, хто нас бачить, в першу чергу витримки, Спокійно, ну, як це можливо, по мірі можливості сприймати ту інформацію, яка приходить. І цю інформацію я всіх дуже прошу логічно приймати цю інформацію з логікою, осмислювати її, робити фільтрацію і після цього тільки здійснювати певні якісь дії. Тому що коли спішиш, можна багато зробити помилок. Воно в нинішній час багато у нас проблем виникає від того, що швидко, плинно, ну, дуже швидко що ми робимо. Ми повинні, думаючи, роздумуючи, приймати логічні висновки і після цього приймати рішення якісь.